Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив про те, що не виключає будь-яких сценаріїв розвитку подій у війні Росії проти України. Міністра запитали, чи допускає він найгірший сценарій розв'язки у російсько-українській війні. На що міністр заявив: я допускаю всі сценарії, абсолютно серйозно сприймаю найгірші з них. Такою є роль міністра оборони у ситуації, в якій ми зараз є, відповів Косиняк-Камиш. Але разом з тим він і зауважив, що ситуація дуже напружена не лише у європейському регіоні, але й на Близькому Сході та Тихоокеанському регіоні. Потрібно бути готовим до усіх сценаріїв. Тож ми проводимо аудит, робимо висновки і заповнюємо прогалини, зокрема у питаннях озброєння. Нагадаю, шановне товариство, на початку лютого голова Генштабу Румунії закликав готуватися до можливої війни з Росією у майбутньому. А тепер подивимося на повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони України з приводу можливих сценаріїв розвитку подій, а саме військового протистояння Росії і, відповідно, країн НАТО. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони зазначили, що Росія не має спроможності проводити стратегічні наступальні операції проти інших країн на суші. Тому що, на думку генерала Скібіцького, весь сухопутний ресурс знаходиться на території і воює проти України. Можливий розвиток подій, на думку генерала Скібіцького, який може привести до вступу Європи у війну, хоча б країни, які відчувають пряму загрозу з боку Російської Федерації власним територіям, таких як Фінляндія, Балтійські країни чи Польща, Скібіцький оцінив як малоймовірний. Тобто міністр оборони Польщі вважає сценарій можливої ескалації військової напруги з Російської Федерації більш ніж ймовірним. Міністр оборони Румунії закликає готуватися до найгіршого. Натомість у Головного управління розвідки не вважають, що Російська Федерація спроможна вести бойові дії проти країн НАТО. Варто говорити про те, що заяви Скібіцького йдуть в розріз із заявами президента України Володимира Зеленського, який у заяві для ЗМІ за підсумками зустрічі з президентом Литовської Республіки Науседою заявив про те, що Володимир Путін не заспокоїться, допоки не зруйнує Україну. І Латвія, Литва, Естонія і Молдова можуть бути наступними.
Вони, росіяни мається на увазі, вже почали говорити про Фінляндію, про незалежність Узбекистану. Він, мається на увазі Путін, не закінчить все це, поки ми разом не закінчимо його, заявив український лідер. Поясніть мені, чому така розбіжність в оцінках подій між заявами Головного управління розвідки Міністерства оборони, відповідно президентом України, і оцінкою можливості Російської Федерації з боку наших стратегічних партнерів. Але на це питання відповідь мають дати відповідно і Міністерство оборони, і відповідно адміністрації президента України. А ми разом з вами проаналізуємо можливість сценарій військового протистояння Російської Федерації і країн НАТО. Також, шановне товариство, на тлі цих повідомлень у НАТО заявили про те, що у лютому поточного року, себто в цьому місяці, країни Альянсу планують провести широкомасштабні військові навчання за участю 90 тисяч військових. До речі, зауважу, що Велика Британія вже відправила 20 тисяч військового контингенту країни Європи, першою країною, яка чітко дала зрозуміти Російській Федерації, що можливість ескалації напруги, а саме реалізація так званого Сувалського коридору, буде адекватно зустрінута з боку, відповідно, і Великої Британії, і провідних країн Заходу. Так от, під час цих найбільших з моменту закінчення холодної війни військових навчань країн НАТО буде відпрацьовуватися якраз легенда навчань щодо протистояння військовій агресії з боку Російської Федерації. При цьому я ще раз нагадаю, шановне товариство, що це найбільш масштабні військові навчання країн НАТО за останні десятиліття. Останні подібні навчання проходили у 1991 році, і тоді кількість військовослужбовців НАТО налічувала приблизно до 100 тисяч особового складу. Під час навчань наші військові об'єднають зусилля з колегами з 30 країн НАТО і Швеції, що забезпечить важливу гарантію проти путінської загрози. Це заявивши міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса. Своєю чергою Литва і Польща заявили про готовність провести власні військові навчання у районі Сувальського коридору, які можуть відбутися у квітні поточного року. Я дуже радий, що президент Польщі справді щиро відгукнувся на бажання провести спільні навчання в цьому районі, який називається Сувальський перешийок, сказав президент Литви. Своєю чергою Дуда підкреслив, що польська сторона відновлює обороноздатність саме в цій частині своєї країни. За словами польського лідера, там створюються нові підрозділи і посилюється польська військова присутність та охорона кордону.
Примітно, що це не перші подібні аналогічні навчання у цьому стратегічному для країн НАТО регіоні. Так нещодавно в Балтійському морі біля берегів Латвії і Естонії пройшли великі морські навчання «Північне узбережжя» за участі більше 30 суден і приблизно до 3000 особового складу. У навчаннях приймали участь військовослужбовці зі Швеції, а також США, Канади, Нідерландів, Бельгії і Франції. Також, шановне товариство, під час двотижневих навчань були відпрацьовані захист саме морських шляхів через Балтійське море. Для країн Балтії це критично важливі логістичні маршрути на тлі можливого сценарію з боку Росії щодо захоплення Сувалського коридору. Наскільки серйозні ці наміри з боку Російської Федерації? Я нагадаю, товариство, нещодавно Російська Федерація саме в районі Сувальського коридору проводила випробування систем радіоелектронної боротьби. Без стільникового зв'язку залишилися досить значні території Польщі і, відповідно, прибалтійських країн. Утім, Головне управління розвідки Міністерства оборони загрози з боку російських окупантів країнам Балтії і Фінляндії і, відповідно, Польщі абсолютно не бачить. Але йдемо далі. Якби заблокували Сувальський коридор, а це досить легко, тому що там лише дві дороги та одна залізниця, у нас залишиться лише морський шлях і доведеться покладатися на нього. Це вже цитую я віце-адмірала Яна Крістіана Каака, німецького військового, який, власне, командував спільними морськими навчаннями. А тепер з приводу Сувальського коридору, шановне товариство, пояснюю, що це мається на увазі. Сувальський коридор – це ділянка прикордоння Литви і Польщі протяжністю приблизно 100 кілометрів, яка на заході межує з Калінінградською областю Російської Федерації, на сході з Білорусі. Розташований він поблизу польського міста Сувалки, звідки відповідна і назва – Сувальський коридор. І в разі війни Російської Федерації з країнами Балтії, відповідно країнами НАТО, захоплення закриває союзникам НАТО шлях сушею до країн Балтії і з'єднає території Республіки Білорусь і російський анклав Калінінградську область. Тому він має величезне стратегічне значення для безпекових питань як Балтійських країн, так і в цілому блоку НАТО. Але варто й говорити про ті проблеми, з якими можуть стикнутися і Балтійські країни, і, відповідно, весь блок НАТО. Йдеться про те, що транспортна інфраструктура недостатньо розвинута. Через коридор проходять лише дві автодороги, а саме національна автодорога ДК-8 Польща, автомагістраль А5 Литва і національна дорога ДК-16, дорога 135 Литва. Так от, ці дві автомагістралі, вони досить вузькі. І в разі можливої передислокації військової техніки це призведе до їхньої фактичної паралізації. Наразі з урахуванням зовнішніх загроз з боку Російської Федерації у рамках польської програми будівництва автошляхів ведеться саме будівництво швидкісної траси С-61, яка є частиною міжнародної автостради Віа Балтика. Теоретично вона може дозволити швидко перекидати військову техніку в район Сувальського коридору. Товариство, погодьтеся, якщо польська сторона будує навіть швидкісні автотраси, які мають на меті пришвидшити перекидання військових підрозділів, то відповідно польська сторона розглядає можливість військової інтервенції з боку Російської Федерації як потенційно високу. Чому цього не бачать в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони? І варто зауважити, що є проблеми, крім автосполучення, із залізничними коліями. Мовиться про те, що польсько-литовський коридор у Сувальському коридорі перетинає лише одна одноколійна залізнична гілка. І проблеми полягають не лише в цім. Проблема у тім, що залізнична колія у Польщі європейського стандарту шириною 1435 мм. Натомість у Литви так званий російський стандарт, який дістався цій країні у спадок від колишнього Радянського Союзу. І ширина залізничної колії Литви 1520 мм. От уявіть собі, яким чином будуть перекидатися військові вантажі навіть залізницею. Відповідно, що ще у жовтні 2015 році цю ситуацію намагалися виправити введенням у дії ділянки залізниці з шириною колії 1435 мм від польського кордону до Каунаса. Але для подальшого руху вглиб країни Балтії все одно доведеться перевантажувати військові вантажі на склади або, відповідно, на залізничні колії, які пристосовані до так званого російського стандарту. Це серйозні виклики, які стоять перед балтійськими країнами і Польщею в моменті, ще раз підкреслю, можливого військового сценарію з боку Російської Федерації.
За інформацією Business Insider, якщо танки Росії швидко захоплять Сувальський коридор і закріплять свої позиції, вони можуть відрізати Литву, Латвію, Естонію від решти Європи і союзників по НАТО. І відповідно тоді країнам НАТО доведеться приймати рішення щодо порятунку балтійських країн. І варто зазначити, що починаючи з 2014 року Росія періодично погрожує захопити Сувальський коридор. Це, власне, і є частиною гібридної війни Російської Федерації проти країн Заходу. Мета – створити постійну загрозу країнам НАТО та тиснути на них в моменті прийняття тих чи інших, в першу чергу, політичних рішень. А про відповідні загрози з боку Російської Федерації ще у листопаді 2015 року, товариство, зверніть увагу, 2015 рік, наразі 2024 рік, заявляв тодішній командувач сухопутних сил Сполучених Штатів в Європі Бен Ходжес. Той самий Бен Ходжес, якого так люблять цитувати українські ЗМІ. Так він ще в 2015 році попередив про те, що Сувальський коридор є ахілесовою п'ятою блоку НАТО. І, відповідно, у разі ескалації конфлікту Російська Федерація може заблокувати допомогу країн НАТО трьом балтійським країнам. І це певним чином може вплинути на загальний подальший розвиток подій. Листопад 2015 року. Побоювання щодо безпеки коридору з боку Литви та Польщі лунали ще до початку широкомасштабного вторгнення. Приміром, країни ще в 2019 році домовилися посилити захист цієї ділянки кордону. Тоді Литва і Польща домовилися зарахувати по одній бригаді до діючого в місті Елблонг штабу Північно-східної дивізії з метою захисту так званого Сувальського коридору. А у липні 22-го року Дуда Науседа спільно відвідали Сувальський коридор. За інформацією литовської розвідки, в останні роки в Калінінградській області оновлюється стара і створюється нова російська військова інфраструктура. Зокрема, формуються нові підрозділи, з'являються нові озброєння і військова техніка. На сухопутних і морських полігонах області йде інтенсивна військова підготовка російських регулярних військ. Варто й говорити про те, що у 2017 і 2022 році Російська Федерація провела на території Республіки Білорусь низку військових навчань, легендою яких було саме блокування Сувальського коридору.
Так, у 2017 році, за легендою навчань «Захід-2017», в цьому районі була створена вигадана держава Вейшнорія, дуже агресивна, прозахідна, і яка б начебто, за легендою навчань, почала провокації проти Республіки Білорусь. І ось потім союзна держава Росія і Білорусь з використанням ракетних ударів і використанням цієї сухопутної повітряної компоненти перемогла, звичайно, Вейшнорія. Під час проведення навчань у 2022 році Сувальський коридор росіяни захоплювали за декілька годин. За такий короткий проміжок часу може відреагувати або Литва, або тільки Польща. Але НАТО як організації будуть потрібні дні для ухвалення рішення або аби консолідовано виступити і активізувати дії статті 5 Статуту НАТО про колективну безпеку. В даний момент для посилення країн Балтії необхідно пройти через Сувальський коридор, вузький сухопутний відрізок, який розділяє Калінінград та Білорусь, який Росія може спробувати перекрити у разі конфлікту. У цьому випадку допомога країнам Балтії вже не прийде, а Росія в зародку припинить будь-яку можливість блокувати область Калінінграда. Це в 22-му році наголошувалося у редакційній статті американської газети «Вашингтон Пост», до речі, яку так полюбляє цитувати Головне управління розвідки Міністерства оборони. Так от, шановне товариство, після проведення цих спільних навчань на території Республіки Білорусь тодішній міністр оборони Великої Британії Бен Волес, великий друг України, заявив про те, що країна-агресорка Росія може напасти на Європу. 22-й рік. На його думку, під значною загрозою перебуває Литва. І далі пряма мова Бена Воллеса. Я серйозно говорю, що існує дуже реальна небезпека того, що Росія накинеться на Європу в цілому, заявив тоді Бен Воллес. Так і далі, шановне товариство, на тлі занепокоєння країн НАТО щодо можливого військового конфлікту з Росією, погодьтеся, досить суперечними виглядають оці заяви представника Головного управління розвідки Міністерства оборони генерала Скібіцького про те, що Росія не має спроможності проводити стратегічні наступальні операції проти інших країн на суші, тому що весь сухопутний ресурс начебто знаходиться на території нашої з вами країни.
І наостанок, якщо Росія наважиться напасти на Литву або інші балтійські країни, всі країни НАТО мають вступити у війну, виконуючи положення з пункту 5 статуту НАТО про колективну безпеку. Але справа у тім, що на це мають дати згоду усі без винятку члени Альянсу. Але на думку експерта Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайла Самуся, Європа може пожертвувати шматком Литви, щоб уникнути Третьої світової війни. Самусь вважає, що Путін розуміє, що є та ж сама Німеччина, Угорщина, можливо, Франція, які не захочуть прямого військового конфлікту з Російською Федерацією або будуть не готові до цього сценарію. І показово, товариство, те, що у червні 2023 року до Білорусі з території Російської Федерації були перекинуті підрозділи ПВК «Вагнер» у кількості до 5 тисяч осіб. Відповідно, цей фактор значно посилив загрозу російського сценарію щодо захоплення коридору. Причому російською стороною відпрацьовувався так званий гібридний характер війни, знов-таки з використанням проксі-сил ПВК «Вагнер». Не випадково після того були заяви російської сторони, що ПВК «Вагнер» не існує, де юре. І після цього ПВК «Вагнер» юридично зареєструвався саме на території Республіки Білорусь. Після перекидання ПВК «Вагнер» на території Республіки Білорусь країни НАТО активізували проведення військових навчань та нарощування угрупувань військ у Прибалтиці. Це робиться саме для того, аби стримати російську агресію щодо можливості реалізації так званого Сувалського коридору. Так, наприклад, у Литві від 16 по 27 серпня минулого року відбувалися одні з найбільш польових тактичних навчань «Лютий вовк». А вже від 5 вересня по 2 жовтня на території Латвії проходили комплексні військові навчання, організовані національними збройними силами. Примітно, що у цих навчаннях приймали участь союзники зі Сполучених Штатів, Данії, Естонії та Литви. А бойова група розширеної присутності НАТО в Литві нараховувала до 8,5 тисяч особового складу. Міністерство оборони Польщі заявило про плани на декілька тисяч збільшити кількість військових на кордоні з Білорусією, щоб стримувати агресора від нападу на країну.
Близько 10 тисяч вояків війська польського перебуватимуть на кордоні. 4 тисячі з них безпосередньо будуть підтримувати прикордонну службу, а ще 6 тисяч будуть у резерві. І не випадково, товариство, останнім часом Польща активно передислоковує важку бронетехніки, включно з танками «Абрамс» та отримані з Південної Кореї танками саме на цей напрямок. Важку бронетехніку вже отримала 15-та механізована бригада імені Завіші Чорного, 15-ї поморської механізованої дивізії імені короля Казиміжа Ягеллончика, місце постійної дислокації Гижиць біля кордону з Калінінградською областю, та 9-та бронекавалерійська бригада 16-ї поморської механізованої дивізії у Браньові. А ще раніше міністр оборони Польщі Маріуш Блащак, якого я цитував на початку цього відео, заявив про те, що у 24-му році в цьому районі буде створено новий саперний батальйон, який входитиме до складу 15-ї механізованої бригади 16-ї механізованої дивізії. Крім того, товариство, у районі польського Ломжа наразі зосереджено частини американського 66-го танкового полку, французької 7-ї танкової бригади і 152-го піхотного полку, шведського єцького інженерного полку і польських військ. Загальна чисельність угрупування налічує приблизно до 6 тисяч особового складу. Причому країни Заходу не виключають можливості військових провокацій проти Польщі і країн Балтії одночасно як з території Республіки Білорусь, так і відповідно Калінінградської області Російської Федерації. Про небезпеку щодо можливості подібних сценаріїв з боку Російської Федерації свідчить факт розміщення на території Республіки Білорусь та Калінінградської області Російської Федерації дивізіонів оперативно-тактичних комплексів «Іскандер» з дальністю ураження до 300 кілометрів. Розташовані батареї С-300, які модифіковані для занесення ударів по наземних цілях на відстані до 200 кілометрів. Крім того, товариство, нагадаю, Білорусь має на своєму озброєнні 20 тактичних ракет «Точка» і 60 тактичних ракет Р-11. Йдеться про те, що Сувальський коридор прострілюється оперативно-тактичними ракетами як з території Калінінградської області, так і відповідно з території Республіки Білорусь. Крім того, коридор розташований в радіусі дії зенитних ракет систем великої дальності, дислокованих на території Калінінградської області. І відповідно перекидання військової техніки особового складу країн НАТО Буде відбуватися без підтримки з повітря, а це значно ускладнює логістику військ НАТО. На думку аналітиків з НАТО, ця територія вже перетворилася на зону обмеження та заборони доступу та маневру для сил Альянсу. Це спецтермін, який використовується відповідно в моменті планування і проведення військових наземних операцій країнами НАТО. Ну і давайте про потенційні загрози поговоримо з боку Республіки Білорусь. Варто говорити, що Збройні сили Республіки Білорусь – це приблизно до 55 тисяч особового складу, із них 15 тисяч – це цивільні. Сухопутні війська Республіки Білорусь налічують до 24 тисяч особового складу. Найбільш боєздатними є три бригади. 38-ма гвардійська окрема мобільна бригада місця постійної дислокації Брест, 103-я гвардійська окрема мобільна бригада місця постійної дислокації Вітебськ та 5-та окрема бригада спецпризначення Мар'яна Гірка. Щорічний призовний контингент складає приблизно до 50 тисяч осіб. Навчений резерв приблизно до 300 тисяч осіб. До чверті військовослужбовців – це контрактники. Якщо гіпотетично припустити можливу частку Збройних сил Республіки Білорусь у вторгненні на території країн Балтії або Польщі, то білоруси відповідно можуть виставити до 20 тисяч особового складу. І примітно те, що у російській Держдумі вже заявили про те, що їм потрібен Сувальський коридор. Очільник Комітету Держдуми Російської Федерації з оборони Андрій Картаполов в ефірі російського телебачення заявив, що ПВК «Вагнер» відправили до Білорусі не лише для того, щоб навчати білоруських військових, як повідомлялося про це раніше. І далі пряма мова Картаполова. Є такий Сувальський коридор. І ось цей Сувальський коридор у разі чого нам дуже потрібен, заявив він. За його словами, на території Республіки Білорусь створено ударний кулак, який цей нещасний, на його думку, коридор візьме за лічені години. Ну, як то кажуть, дурень думкою багатіє. Бо адекватна відповідь з боку країн НАТО не забарилася. Ще раз підкреслюю. Спільні військові навчання блоку НАТО, які налічують до 90 тисяч особового складу. Оце і є адекватна відповідь країн НАТО на можливі російські загрози в моменті ескалації напруги на кордонах безпосередньо з блоком НАТО. А ми, шановне товариство, разом з вами тримаємо руку на пульсі, аналізуємо події і віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті.